А зараз ми з вами повторимо, як виділяти групу об'єктів. Для чого це нам потрібно знати? Це потрібно знати для того, щоб ми могли не по одному файлу переміщати або видаляти, або інші дії якісь виконувати, а зразу з групою об'єктів. Щоб виділити групу об'єктів, слід натиснути ліву кнопку миші на вільному місці біля того об'єкта і, не відпускаючи її, провести по цих об'єктах. Ми зараз з вами виділили групу об'єктів, які знаходяться поруч один біля одного. Але наступає таке питання, що нам необхідно виділити об'єкти, які знаходяться поруч і на різних відстанях. Слід натиснути клавішу Ctrl і, кликаючи лівою кнопкою миші, ми обираємо групу об'єктів. І у нас об'єкти виділилися, які знаходяться не поруч. Нам потрібно перемістити, одібрати певних авторів музики, наприклад, і помістити в папку. Ми вже знаємо, що за допомогою лівої кнопки миші ми можемо протягти і виділити групу об'єктів. Ще як групу можна об'єктів виділити, кликнути по останньому, затиснути клавішу Shift і, не відпускаючи її, кликнути по тому об'єкту, який ви хочете виділити. Так, і нам потрібно ще з цього списку, наприклад, декілька файлів. Затискаємо тепер уже клавішу Ctrl, лівою мишкою кликаємо по тих об'єктах, що нам необхідно. Все, група об'єктів виділена. Тепер натискаємо ліву кнопку миші, наводимо на папку і відпускаємо її. Група об'єктів у нас опинилася в новій папці.